Слава Ісусу Христу! Апостол Петро, він каже, що були лже пророки і лже вчителі, і у вас теж будуть. І суд на них віддавна не бариться, а їхня погибель не дрімає. Бог ангелів покарав, і перший світ був покараний. Содом та Гомора, вони були також покарані. За що? За те, що вони намагалися спотворити Слово Боже. Вони нехтували тим призначенням, яке Бог дав їхньому житті. Вони е, не оцінили це, вони це не зберегли і не примножили. Вони знехтували цим. І сьогодні багато людей у, у цьому перебувають. Е, так, людина, вона має костюмчик, це лише тілесна храмина, але в цій храмині є душа, яких, яку не можна вбити, і не лякається тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не можна, написано в Писанні. Але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло ваше занапастити в гієні. Так, тіло ти маєш вбити, а ось душу ніщо. Написано про душу, апостол Петро цитує Давида: бо ти не залишиш душі моєї в аду і не даси своєму святому побачити тління. Амінь.